Вітаю глядачів мого каналу. Я роблю зараз особистий розклад на місто Запоріжжя, правий і лівий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, по правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Це дії росіян. Що вони будуть робити сьогодні у нас? Що вони нам сьогодні устроять? Це дії наших П П О. Наша відповідь. Останнім часом щось відповіді не дуже подобаються. Так, добре. Що тут у нас? Ого, нічого собі. Нічого собі. Ну, дивіться, в них стабільна ситуація. Вони кидають, в них нічого не міняється, вони повні рішучості, бігом біжуть, радосно, радосно нажимать кнопку, знаєте, щоб кинуть нам ракету. Дуже радіють тому і рішуче біжуть, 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 хоч би не спотикнулися. Добре, росіяни, біжіть. Ну, а на кульмінації в них іде отака перепалка. Тобто це буде серйозна конкуренція, тобто вони будуть конкурувати з нашими П П О. Ну і давайте відкриємо цю таємницю. В нас не дуже гарні новини, у нас іде кризис, і у нас стоїть оцей негарний рицарь монет, який, в принципі, б і стояв би б собі, але в такому стані. Ну що ж ти, зайчику, стоїш в перевернутому? То що ми получимо сьогодні по правому берегу удар? А з ким же тоді конкуренція? З лежачим оцим е, рицарем? То він може пошевелиться, все ж таки той рицарь, та піде вперед, чи полетить, чи що він буде робити той рицарь? Да. Останнім часом я це бачу, і мені це не дуже нравиться, що наші так якось странно відповідають. Це показують карти, це не я показую. Так, це тормоз буде. Це буде тормоз, і це буде, на жаль, така собі фігня. Але може ще розглянути це так, що це буде тормоз іменно по кризису цьому, по цій кульмінації, і тормоз цей пройде іменно по ракеті, яка летить.
Тобто затормозить ту ракету. Ну, можна і так сказати, да? Якщо ми хочемо бачити щось хороше. Це так можуть тарологи, да, бачити по-різному. Взагалі, один і той же розклад можна розказувати по-різному, в різних варіаціях, в зависимості від вашого бажання. Що ви хочете побачити, да? І, або що ви хочете почути. Ну і давайте ми кинемо общий, общий ітог, який, чим закінчиться він для нас. А для нас він закінчиться королевою перевернутою. Це буде злоба, це буде жорстока історія. Е, і це буде така собі. Так, воно нам на мінус, але ж все ж таки королева це краще, ніж оцей стоячий верх ногами рицарь. Ну, сподіваємося, що нас ця королева трошки якось спасе. Все ж таки, да? Вся надія на королеву. Хоча вона теж не особливо така нам підходяща, але все ж таки власність в неї є якась. Тобто влада, я маю на увазі, да, влас, вла, вла, вона володує чимось. Володує, то хай володує разом з цим рицарем. Е, звісно, історія для нас якась не дуже гарна. То по правому берегу, по кульмінації ми бачимо, що буде, про, буде, буде, будуть ці речі робитися, хоча немає мечових. Ну, якось так. Погані будуть новини. Давайте ми подивимося, чи буде розруха у нас, наших домівок. Ні, не буде. Чи будуть якісь втрати людські? Ні, не буде. Не буде. Е, то я сподіваюся, все ж таки, що наші хлопці справляться, незважаючи на кризиси, незважаючи на тормоз, е, все ж таки ця королева може це все прискорити. Або я вже казала, що оце, е, цей рицар, він, він може просто зупинити. Ще є, є ще такий момент, що якщо в них тут іде конкуренція між собою, то вони можуть просто попасти не туди, куди, не туди, куди їм треба. Е, тому в нас немає ніяких, хоча тут погані новини і кризисна карта нам перевернута падає, всі негативні карти нам падають, але немає втрат не людських, і особисто по будівлям також особисто там не буде страшного чогось. Тому, ну, я навіть не знаю, що сказати. Мабуть, вони будуть так конкурувати, що нажмуть кнопку не туди, куди потрібно. Хоча оці негативні карти, вони мені не подобаються. Але немає прямого, це косвенний розклад.
Ну, він косвенне показує то. Але мені не нравиться наша лінія, тому... Ну, будемо сподіватися, що все буде гарне, бо ні людей, ні будинків немає розрушених. Ось так. Це ми бачимо так правий берег на цих картах. Я покладу ще на Ленорманах. Ну і давайте подивимося правий берег. Ой, правий кажу, лівий. Правий ми тільки що дивилися. Те ж саме питання картам. Будь ласка, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, лівий берег міста Запоріжжя, які у нас будуть дії зі сторони росіян з питань ракетних ударів, які будуть дії росіян по лівому берегу Запоріжжя. А ну, бачите, яка карта нам часто зараз получається, але тут уже в них проблеми, але ракети є. На кульмінації в них проблеми, і тут вони уходять. Куди ж ви уходите? Куди? Куди? В сторону чи що? Спасать, спасаються. Давайте подивимося, що, що наші будуть робити П П О. Е, шукають кращої долі. Імператриця перевернута, у нас ідуть збитки. І мир. І падає мир. Ну, що я можу сказати? То по лівому берегу тоді я не бачу ракетних ударів. Я не бачу. Ну, так воно є. Немає. У них на кульмінацію проблеми. А ну, давайте кинемо, що тут за проблеми. Погані новини, да? Погані новини і погано вони себе почувають. А що у нас тут на імператрицю? Що тут таке? Ага, тут страхи, тут все таке інше, все понятно. Ну, ви там бійтеся, бійтеся, але ж все ж таки працюйте. Що з нашими людьми, не можу поняти. Ну, ось такий лівий берег, я не вижу, я не бачу прямих ударів, бо тут ви все бачите. Так, є в них є по землі, є ті ракети, але тут ідуть проблеми на кульмінацію, в них вже тут проблеми. І ці проблеми пов'язані з поганими новинами, а також людьми, які е, щось там собі, людський фактор, людський фактор, це людський фактор, це пажик перевернутий, це виконавці, які то виконують, і щось з ними не так. Вони там якось себе негарно почувають, тому швиряють непонятно куди і просто уходить, тікають. Тікають. Мабуть, і все ж таки будуть збивати ППОшки наші. Давайте кинемо ітог для нас. А нам падає фортунка перевернута.
Ну, ладно. Може, вона розвернеться? Все ще попереду. Ви бачите, у нас страхи по імператриці, перевернути немає захисту. Люди, які там працюють, вони бояться. Я вам скажу, чого вони бояться. Я вам скажу, чого вони бояться. Вони бояться пропустити ракети, вони бояться, що їх робота буде поганою. Ось чого вони бояться. Розумієте? Ось так. А чому ж вони уходять отут? Чому вони уходять? Е, уходять тому, що в них там керівник е, отакий. Перевернута, зла, е, якась е, істерична е, е, така королева. То, може, чоловік, але по характеру як королева, зла, е, дуже несправедлива і, е, ну, коротше, такий начальник там. Тому люди себе так почувають і... Але тут мир падає, люди. Ну, побачимо, побачимо. По цим картам ми дивимося, що у нас, в принципі, якось все і, і нічого страшного. Ну, і давайте ми подивимося на Ленорманах, яка у нас буде історія. Давайте швиденько ми подивимося. Так, що в мене? Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя на сьогодні, від цього часу двадцять чотири години, та лівий берег Запоріжжя на цей же час, чи будуть ракетні удари і наші, які будуть відповіді. Я кладу дві карти. Це правий берег, це лівий берег. Дії росіян, дії наших П П О. І лівий берег, дії росіян і дії наших П П О. Поїхали. Правий берег, лілії. Ну, гарна карта. Ну і починаємо розкривати. Це дії росіян. А, дивіться.
Значить, вони там собі ходять по колу, думають, куди їм кидати. Щось новеньке вони там придумали. Ну і будуть вони робити ту працю. Все ж таки працювати вони будуть з тими ракетами, вони будуть наносити удари. Я вам можу сказати, що по тріаді, що вони будуть то робити, що на да чи ні. Так, будуть вони робити. Які будуть наші дії? А, наші дії, наші дії будуть е, швидко реагувати. Е, трошки по кульмінації буде якась неясність, але це е, швидко вирішиться. І ключик в наших руках. То я вам скажу, що якщо роздивлятися тріаду, то справляться. А якщо роздивлятися на да чи ні, то так, справляться, наші справляться. Ті, які будуть кидати, наші будуть відповідати. Так що і та, і та карта сильна, хто тут кого пере, як кажуть, пере, пере, е, переб'є, подивимося. Карти серйозні, що по якорю, що по ключу. Лівий берег. Таємниця. Таємниця, книга. Давайте подивимося, що будуть робити росіяни. Так, в них є то рішення, якась зміна в них іде. Дуже великі, в них ідуть по кризису, по кульмінації йдуть перепони якісь, але вони будуть їх проходити, але тут їм падає башня. То, скоріш всього, що по башні, давайте ми подивимося, що будуть робити наші. А, ну, я можу сказати, що наші це все справляться з цією ситуацією, гарні карти випали. Е, і, до речі, букет він не просто так, це заробляється цей букет, бо тут піки, це карта роботи, піки – це мечові карти, це діяльність, це за щось. Це відповідь наших людей по ітогу, е, щира велика любов до України, і вони працюють, і буде щастя нам. То я вам можу сказати, що по лівому берегу будуть вони працювати, але, але е, вони получать відповідь. Або по, по горі вони, може, е, і не захочуть то робити, бо після хреста йдуть у них перепони. Бо гора і башня – це е, ну, проблеми. Це проблеми, це не дуже гарні карти в плані. Я можу сказати, що по ракетному удару ці карти кажуть, башня конкретно відповідає, що так воно буде. А по, якщо тріаду розглядати, то так буде, але з перепонами.
По цій тріаді все добре, наші працюють, наші відроблять це все. І по хресту відроблять, і, ну, коротше кажучи, вони це все вирішать. Тобто я вам хочу сказати, що, в принципі, загрози по Ленорманам я не, не бачу. Так, люди будуть працювати, будуть все для того робити. Загроза існує, але все, все будуть робити. І я вам хочу ще сказати, по, по на правий берег випали лілії, то це дуже успішна карта. І ця карта, вона може навіть сказати сама про себе, по лівому берегу не повинно бути проблем. Це карта таємниця по, по, по правому берегу, господи боже ти мій. По лівому берегу, як завжди, у нас проблеми, як завжди ми будемо з ними справлятися. Сподіваюся, що справимось хорошо. Я вам все показала. Верніше, показали карти, я розказала. Все. Будьте щасливі, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, а ми перевіримо, які колоди нам показали реальну ситуацію. Чи е, наші песимістичні вейти, чи наші романтичні ленормани. Ось так. Почуємось, па-па.